Привіт. Е, спочатку розкажу вам, де ми знаходимося. Лена вже там біля собаки знайомиться. Колись ми тут, рік тому десь, напевно, ми от на цій трасі е, знайшли Дж, Дже, Джесі, да, ма, Ленчик? Малу Джесі, пам'ятаєте, як їжачок вона була така, отут на цій трасі, біля смітника. А зараз ми тут їхали, тому що ми підвозили, підвозили жіночку, і вона сказала, що... Підвозили жіночку, і вона сказала нам, що тут живе собачка на смітнику. І ми приїхали, ну, хоча б погодувати її, бо понятно, що тут люди сміття то викидають, а їжу то не дають їй. І ми отак під'їхали. Спочатку, ну, маленько, почала на нас гавкати, і гавкає далі. Я ще не познайомився. На, малишка, ну, хороша, хорошенька така. Але ми помітили, що це не песик, це дівчинка, собачка.
А по трасі розкажіть.
А по трасі тільки що бігла теж ще одна з такими е- молочними сіськами, що якраз вони десь цей, е- і має цуценят десь тут, бо вона тікала. Е- І ми під'їхали погодувати, і вже познайомилися, от вам і собачка. Вона хороша така, але чого вона гавкає, чого вона гарчить до нас? Того, що там цуценята є.
І його треба положити, мабуть, йому холодно, він на мокрому.
А він що, на вулиці?
Да, да. Одненьке, може там ще є.
Я не бачу. Ой-ой-ой.
Воно дуже лиш таке. Не підходь, вона боїться тебе.
Маленька, на хороша. Ходи до мене, ходи. Я тебе теж поглажу, щоб ти мене познайомила.
І хоч би, ну, бачите, буде навіть.
Я вам покажу, отак не підходжу, бо от воно лежить біля входу.
Ну, холодно, на мокрому листі.
Холодно, на маленька. На, на хороша, понюхай. Не бійся. Ми тебе не обіжати приїхав, бач, годуємо. Чого ти?
Ой. <laughs> Ой.
І це цуценята. Маленька, хороша. На, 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 понюхай. Маленька, хорошенька.
Ніхто не буде тебе обіжати. Хто тебе сюди?
Кажу, ти куснула мене за палець?
<laughs> Да?
Вона, ну, вона, видно, рот відкривала, в цей момент мій палець там попався.
Вона вроді молода собачка, в неї, ну, я не буду в рот лізти, знаєте.
На, хороша.
Але зуб, не, молода геть собака.
Ні, білі зуби, білі. Ну, може, два роки, да?
Вагітну ви, вивезли, знаєте, як завагітніла, і що робить? Вивезти. Треба буде на голову.
Ой-ой-ой. Треба втертися до неї в довір'я, щоб цього малого положити на місце.
Да, щоб положити оте мале на місце.
Да, хороша.
А хто зна, подивимося, скільки їх там.
На, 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 на. Понюхала. Торкнулась носиком.
Да, через два місяці треба їх на стерилізацію.
Сюди. Спочатку треба оприділитися, скільки там вже в неї є їх. Ну, там ще хтось буркає зсередини.
Да?
<laughs> Гарчить, гарчало.
Не, не, не видно нічого.
Тільки що, коли шумно було, машина проїжджала.
Ну, вони лише все не так недавно народилися. Я бачу, що вона геть манюсінька.
То оце тільки що я, Лена виставить перше про кішку, куди ми їхали і чому. Ви зрозумієте, от вам те, що я й казав, не ймовірно викинуть тварин, і яких треба буде стерилізувати, а точно. І от вам Доказ, живий доказ. От треба стерилізувати. На, хороша, на, на, не бійся.
Я водичку її візьму туди, да?
Так, іде туди. Не бойся, ні, маленька.
У мене не... Я візьму воду. Не бійся, не бійся.
Бачите, яка вона з опаскою не вона.
Вона захищає, вона мама. Не бійся, сонце, ти що не бійся.
Чого ти? А ну відозви її, може вона піде до тебе.
Іди сюди. Ну, але вона може вернутися і...
Ну хай вертається.
На, будеш водичку пити, дивись. Ну, таке в мене є маленьке кориці. На, на, водичку. Ну і що робити? Це дуже далеко від нас.
А, відводь далі її. Відводь далі, а я підійду подивлюся.
Але обережно. Ні-ні-ні.
А, хороша. Йо.
А, там є миска. Давай я попробую, там є миска.
Там є миска.
На, на.
Чого ти, Галка?
На.
От противна.
На, давай, мама, налє.
Вона така противна, не, не проста <laughs> характер неї.
Можна? Ага, ось дивись. Тут є навіть дві миски.
А відклони цю... Отак, бери, бери прав...
Зараз я, я постараюсь.
Не надо вовка наливати воду. Бери правою рукою, відклоняй е, правою.
Дениско.
Бери, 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 бери.
На.
Ай, зараз. Щоб того малого вона, вона там ходить по ньому, розумієш? Відклоняй лівою рукою цей шифер.
Денис.
Доки вона п'є.
Воно туди, але ж
Відклоняй, відклоняй. На себе. Зараз приставиш.
не бійся.
Ну, раз вона вже тобі довіряє, не бійся.
Давай. Давай, мама подивиться, скільки там маленьких, да? Можна?
Погладь її.
Угу. Бачу ще, ще, мабуть, два. Погано видно.
<laughs> І це таке гарне.
Таке ж, як Сімба, два бачу, три, мабуть, там ще.
Світленьке, хорошеньке. Гладь, гладь маму, гладь маму, щоб вона поняла, що ми її не обіжаємо.
Боже, вона ж...
Пожмакай її, вона ласки хоче, і вона така.
Раз, два, три там лежить вроді би. Три чи чотири, а це лізе назад в гніздо.
<laughs> Маленька. Ой-ой-ой, за лапку.
Давай.
І хвостик, кінець хвостика біленький.
Можна я візьму? Можна?
На, на. Маленька. На, на, кушай.
Все, воно якось залізе, думає, вони там трошки далі, там одіяло лежить Денис.
Хороше, хороше, хороше.
Все, повзе до других.
Можеш засунула?
<laughs> Да, я быстро положила.
Добре, добре, а я знакомлюся.
Воно повзе до других.
Як тебе назвати? Ти на смітнику. У нас на смітнику були дівчатка вже.
Три однакові, а одне біле.
Як тебе назвати, красуня?
Біле чи біле? Лайки, вони лише народилися, Денис. Залізло до всіх.
Манюня, Манюня, ходи, не бійся.
Дивіться, представляєш?
Поки дай Лена там роздивиться, зараз ми дамо телефон Лені, щоб вона там зняла, що там з твоїми маленькими.
Ну, я бачу чотири. Може більше, звісно, але я бачу чотири.
Не бійся.
Ні, п'ять.
П'ять, капут.
П'ять, да.
Да?
Чотири е, таких е, риженькі, а одне біленьке. Давай я поставлю назад, да?
На, ні, ні, постав телефон туди, попробуй зняти там, що всередині, скільки.
Але треба...
На, я відео не виключаю. Отак і неси.
<laughs> Ой!
На, на, на. На.
На, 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 на. Ня, ходи сюди.
Ой, вона туди пішла.
Включи вспишку там тебе.
О, видно, видно, Денис, погано, але зай, на.
Але нажми на фокус, він коли сфокусується, стане ярче. На, ходи сюди.
Ви вибачайте за таке відео, а... О, ну все, пішло.
Ага.
Ну, але я хотіла вам показати. Ну, все, вже не покажу.
<laughs> Чудо.
Вже мама сидить, каже, ну вас в баню.
Іди сюди, іди сюди. На, на, на.
Та нічого, Дениску, не надо, хай, хай.
Чекай, чекай, чекай. Ходи.
Але ви собі уявіть, хтось будку зробив, поставив одіяло всередині. Ви собі уявіть, да? Ось матрасом прикрито. Дюжойко, тільки за містом, і нам це дуже далеко. Я не знаю. Дуже важко буде їй їсти, ну, возити, бо...
Сфокусуй, сфокусуй там нажми.
Та все тут ідеально.
Да? Ходи, ходи.
О, о, о.
А ти нажми посередині, воно буде світліше.
Все я бачу. Я бачу п'ятьох.
О, ти розкажи, що там. А, ну, е-
Дивіться, які.
і по-любому там <laughs> теж за п'ятеро-четверо дівок, то, або може половинки.
Ну, ми не будемо витягувати, вони дуже маленькі, хай сидять там.
М, Хорош, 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 хорош.
Дивіться, ото зіває, да? Ну, все, добре. Е, воду ми лишили, зараз корм мисочку накидаємо, бачите? Я не знаю, хто це зробив, може, якісь добрі люди. Ану. Я вже так не поставлю, як воно зараз треба, Денис мій. <laughs> Да? Як тебе назвати? Ну, давайте якось гарно. Так.
Ой, кліщі є в неї.
Ну, звісно, є, це ліс. Е, я зараз попробую.
Ой.
Ні, навірно, навірно, а воно так було, напевно, да? Да, так було.
Да, чуть-чуть вище треба.
Ну, зараз я постараюсь, бо я не можу. Все нормально, ніхто нічого не взяв.
Давай мені телефон, я далі буду знімати.
Я поставлю трошки. Ти ж моя хороша, яке ти худе, яке ти худе.
Вже і я, бачите, погладив, і вона. А якось того кліща її зняти треба велико.
Так, мама.
Чуть вище приподніми, щоб дощ не забивав. Отак, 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 отак. О.
Давайте, ну, миску положимо все-таки корму, да? Ота свинячого, я ж не знала, вона пішла і той, цей вкусніший.
Да. Пішла їсти з того пакета.
Цей кращий, просто оцей. Ну, да, цей більш дешевший, то, ну, зараз.
Це і краще. Їж, їж, їж з миски. Ти ж у нас де де. Все, вона вже поїла.
Ну, але на потім, Денис, це ж не так часто їх, ми ж не зможемо приїхати завтра.
Ну, конечно, конечно. Вибирає щось там, прибирає.
Ну, вона тут, звісно, повибирає, я просто її зараз, може, ще докину, бо на кілька днів. І треба поставити так, щоб дощ не за... Не...
Під ту, під ту поставить.
Це, бачите, два смесь, звісно, але від величини.
Так не насипай з того з землі, під... але вона тут виїсть, напевно.
Вона виїсть. І ми не знаємо, коли ми зможемо її.
А ну, оцього кліща їй попробуй зняти величезного. Отут отакий величезний. От.
Ох, блін.
Дивіться.
А, знаєте, я вообще <laughs> на його убий.
Не бійся. Ти зняв. Куди його? Дивіться, які здорові кліщі. Ну, зрозуміло.
Ну, ми купимо, звісно, її.
Так,
Бий його.
зараз я.
Бо він опять на неї.
Куди впав?
Та звідки? О, в їду, усьо.
<laughs> Ужас, ужас.
А!
От Денис.
Ага.
<laughs> Гарчить! Гарчить! Гарчить на кліща. Зараз ми його розчавимо.
Ну, зрозуміло, як Лена каже. Так, Лена, не сунь руки, коли собака їсть.
<laughs> Я хотіла просто.
Не надо. Все, відходь, відходь. І за собакою ніколи, до речі, не надо ззаду там совати. І обійди з цієї сторони, і спереду, щоб вона тебе бачила.
Я хочу тарілку забрати і поставити під накритку.
Обійди з цієї сторони, щоб вона тебе не куснула. <laughs> Щоб вона тебе бачила. Бо ми бачили відео, де люди там бездомних тварин зразу гладять, там щось наклоняється до них, отак, як Єлена моя любить. Не забирай, неси туди. І, е, люди, і людей нападає собака, яку вони тільки що годували. А це все буває із-за необережності. Собака не, вона ж не знає, що у нас в голові, ми не знаємо, що в неї. Да, малишка? Коротше, треба придумати нове ім'я для неї і для п'ятьох її маленька.
Ти хочеш ще це? На. На тобі ще таке. На.
Вони, ну ти, Лена, і там насипала, і там.
Що мені жалко? Що?
Де, де, де.
<laughs> Каже, остав мені це тут, да?
<laughs> Вона сама не знає, що вона хоче, бач, вона дорвалася до їди, е, ну, голодна і худа. Собаки, коли годуються, то понятно, що вони всю силу і енергію з того, що з'їли.
Можна я заберу, да?
Забирай, забирай, забирай.
Да, у тебе там є.
Сміліше. Отак. На, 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 на. Отут, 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 отут. На. На, малишка, на.
Це хай їсть.
Я їй показав. Ну, ось таке відео. Так що далі потребуємо вашої підтримки, збір на стерилізацію відкритий і на неї, і на тваринок, і треба прилаштувати. Всім гарного дня, всім пока. От вони живуть біля траси, так що вірогідність того, що їх в майбутньому можуть збити, теж велика.
Да, це треба буде, як тільки підростуть, прилаштовувати. А зима?
Лена там говорить, що треба прилаштовувати, як тільки підростуть.
А вони просто, да, вони
І, да, бо може не чути, бо тут трохи вітер і шумно. Дякую вам за підтримку, всім пока.